Привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі! І перш ніж я перейду вже безпосередньо до будівництва, хочу привітати усіх з наступаючим новим роком чорного водяного кролика. І як я прочитала, це активна тварина, яка цінує сімейне вогнище, тепло, затишок. І саме тому, перш за все, я бажаю вам насолоджуватися кожною миттю вашого життя, проводити його з коханими, близькими, оточуйте їх своїм теплом і турботою, зігрівайте любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас. Нехай 2023 рік подарує кожному якомога більше щасливих днів та зустрічей з рідними, з друзями, з тими, з ким війна, на жаль, розлучила нас на довгий проміжок часу. Скорішої перемоги та повернення додому. Мабуть, усі привітання цьогоріч будуть майже однаковими, а в новорічну ніч ми загадаємо одне на всіх бажання, і я впевнена, що воно обов'язково здійсниться. Що ж, тепер вже можна і про будівництво побалакати. Звичайно, на сьогодні я підготувала святковий будинок. Точніше, це звичайний жилий дім, просто сім'я, котра живе в ньому, прикрасила його до новорічних свят. А якщо вже зовсім точно визначати сімівську дату, то, мабуть, це все ж таки різдвяна ніч перед ранком, коли діти будуть відкривати свої подаруночки. Ще до початку будівництва я зрозуміла, що спершу хочу подивитись сам удома, аби відчути той святковий настрій, що панував у фільмі. Ну а потім все ж вибір змістився на першу частину Поттера, і тут Остапа понесло. Тому на момент озвучки я вже додивилась усі частини. Отже, після перегляду «Таємної кімнати», нагадаю, що це друга частина, я трохи надихнулась, знайшла дім, який мені сподобався, і, як мені здалось, непогано виглядав би в Коморебі. Ця ділянка досить велика, 50 на 50, а розташована вона у найзасніженішому районі, неподалік бані та самого центра розваг. В цьому будинку живе невелика сім'я, мама, тато та двоє дітей-підлітків, брат і сестра. І початкова ідея була зробити цей дім курортним, аби сім'я приїжджала сюди тільки на свята або у відпустки. Але щось він вийшов занадто великим, що було очевидно, що я не зможу його достатньо заповнити. І буде він доволі пустим, а ще я ж будую без додаткових матеріалів, а хотілося б якихось там валіз пододавати. Тож я це все відкинула і вже другий поверх оформлювала 100%, тримаючи в голові інформацію, що в домі постійно проживає сім'я. Знаєте, що було найскладнішим? Розташування дахів. Це якийсь трендець. І так, і сяк я їх вертіла, і десь на другу годину спроб, здається, щось таки вийшло. Просто от добре ще було б, якби я не так сильно повірила в себе і просто прибрала б зону гаражу. Але ж ні, то треба було з цими діагональними стінами гратися. <laughs> Ну, коротше, хто мені лікар? Отже, з цим якимось дивом впорались. Що ж ще майже загнало мене в ступір? Так це власноруч зроблені гаражні двері. Так, мені по стилю не дуже подобалися ті, що є в грі. Здається, з доповнення життя в місті, там на них ще можна малювати графіті. Я їх раніше завжди використовувала, але не вписувались вони на цей раз від слова зовсім. От в двійці, пам'ятаю, такі кльові були з склом, от вони б сюди якраз стали, але ті з четвірки... Ну почуйте, розробники, ну не дали нам машин, не проблема, для цього є отладка. А двері хоча б додайте, а то он як доводиться крутитися. На жаль, світла зараз в мене немає, і я не знаю, на якому саме моменті я озвучую, але ви побачите, чи вже побачили такий Building Tricks по кастомним гаражним дверям. Звичайно, вони не функціонують, але хоч виглядають належно. Чого мені точно не вистачило в грі, так це діагональних сходів. Точніше, аби вони ставились діагонально. А то так сталося, що в мене гостьову кімнату ведуть не сходи, котрі мали б там бути біля входу в гараж, а просто драбина прямо з самого гаражу. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли, я намагалась їх умістити якось, крутіла, вертіла, але, на жаль, ніяк. І якби я все ж їх там розмістила, то була б на другому поверсі просто дірка в підлозі. Ну, коротше, якась фігня виходила, тому вхід по драбині з гаражу. Якось так і ніяк інакше. До речі, колись в мене була вже така проблема, тоді я хотіла побудувати звичайний дім, але по схемі я собі там вигадала, що той дім на фундаменті мав стояти і вхідні двері мали би бути на діагональній стіні, тому і сходи мали би теж так розташовуватися. То по задуму мав бути щось на кшталт кутового дому, тому так спланувала я все.
І от така дубця вилізла з тими сходами. Ну, коротше, розробники, і сходи теж додайте, будь ласочка. А то все є, і діагональні кімнати, і фундаменти, і дахи, навіть вже круглі стіни додали, які я ще, до речі, чомусь нікуди не використала. Може пошукати якісь ідеї, що скажете. Хотіли би побачити будівництво з круглими стінами. Ну, ви знаєте, куди писати, якщо що. Гадаю, я мала вже почати облаштування, а якщо ні, то вибачайте. Це моє перше таке довге відео взагалі на каналі. І якось мені здавалося, що озвучити 10 хвилин то і є мій максимум. Чесно кажучи, досі присутня така невпевненість, чи вистачить мене на весь цей ролик, і чи взагалі буде його хтось дивитись, тим паче такий довгий. Я, звісно, собі накидаю текст, роблю нотатки, десь щось вже в ході запису імпровізую, там додаю. А що робити, коли experience у ще недостатньо зовсім, зовсім? <laughs> Тільки так його можна і набратися, по суті. Але наскільки вийде довжина ітогового запису, то вже я дізнаюсь під час останнього монтажу. Тож, якщо раптом я попрощаюсь заздалегідь, боже, сподіваюсь, не на середині відео, то сподіваюсь, ви все одно додивитесь до кінця, і там, як завжди, на вас чекатиме екскурсія будинком. Бо під час свого будівництва я не все записую, це може тривати просто вічність, а потім то вирізати не дуже хочеться. Тому в моєму спідбілдингу не все можна побачити в деталях, яким воно вийде в фіналі. Десь я можу дещо змінити не під запис, десь щось додати. Також, наприклад, в цьому будинку десь 4 ванни кімнати, а під запис попала лише найперша, а інші вже за кадром доробила. Тому найсмачніше на десерт, тобто в кінці відео. А от основні моменти будівництва, якісь лайфхаки, ідеї для себе ви можете почерпнути впродовж відео. І ні, це не означає, що зараз можна перемотувати у кінець. Я ще покажу, як можна прикрасити будинок ззовні без CC. Тож дочекайтесь і, так би мовити, не переключайтесь. А якщо ще й не підписані, то під відео є кнопочка «Підписатися». Ну, ви ж і так все знаєте. Коли я додала останні деталі і здавалося, що це все, можна знімати огляд, то згадала, що не додала сауну. Так, без неї я не могла обійтись. Ну, треба була вона мені, хай там як.
Але ж місця в домі було вже дзузьки. Тому генію спала думка впихнути невпихуєме, і тому ви побачите цю сауну теж на екскурсії. Отже, повертаючись до родини, що тут мешкає, як я казала, мама, тато, брат і сестра, мала бути ще собака породи Акіта-іну чи Акіта-іну. Ви таку могли бачити в фільмі «Хатіко». Він про пса, який чекав свого хазяїна там щовечора на вокзалі і протягом 9 років. Так от, фільм знятий на реальній історії, що сталося якраз в Японії. Порода чотирилапого друга теж походить з Японії. І всім з доповнення снігові простори теж пов'язані з Японією, їх культурою. Тому от і собакена я хотіла додати символічного. Але сталося те, що сталося, і Женя просто забула додати всі приколяхи для тварин. На момент будівництва для мене того доповнення з тваринами, здається, взагалі не існувало. Тож буду поки без песика, а потім вже, як сяду грати для себе, то візьму когось з притулку. Можливо, ви запитаєте, звідки в родини все ж таки гроші на такий великий дім та ще й в курортному містечку. А я зараз розкажу. Отже, батько сімейства після закінчення університету влаштувався на роботу, як там його, Сараріманом. А як ви знаєте, там працюють дуже багато, кожен день. І цією кар'єрою розробники якраз наблизились саме до японської такої структури бізнесу. І вони, тобто японці, як відомо, надзвичайно працьовитий народ, який не дуже любить відпочивати, так і Каї. Це я так назвала батька сімейства, бо так звали героя Кіану Рівза в кінострічці 47-й Ронін чи 47 Ронінів. Ну, мені подобається Кіану, непоганий фільм, який перший спав мені на думку. Ну, тому саме Каї. Отже, він, Каї, теж став на шлях працьовитих. Так і минуло пару років, коли він вже зустрів студентку по обміну Стефані і закохався. Десь ще пару років пройшло в поїздках один до одного, і нарешті вони почали жити разом та згодом одружилися. Стефані на той час працювала танцівницею в групі, І на сумісні кошти вони відкрили свою танцювальну студію, для неї. Кай розумів, що вже хоче родину і працювати без вихідних він більше не може. Ще й Стефані була доволі відкритою, життєрадісною дівчиною з жагою до пригод, тому, не гаючи часу, він почав розробляти бізнес-план, тим паче Кай був не дурним, а в свій час добре навчався там в престижному університеті, та й зараз займає вже престижну посаду кваліфікованого керівника. Так і минув ще рік, і за цей час Кай та Стефані назбирали ще коштів, тому Кай він нарешті міг почати втілювати свій план у життя. Він там взяв в оренду землю біля гарячих істочників та відкрив там баню онсен Сутефані. <laughs> Зараз це дуже популярне місце, як і серед місцевих, так і туристів. І на межі свого 30-річчя Кай дізнався про вагітність своєї дружини. І вже через 8 місяців народився хлопчик Акіра, а ще через рік дівчинка Міка. Діти були і зараз залишаються дуже дружніми та активними, і в дитинстві Акіра захоплювався футболом, мріяв стати відомим гравцем. Перейшовши в старшу школу, він вступив до клубу, але з часом почав віддавати все більшу перевагу кіберспорту, коротше, став геймером. І його кімнату я теж оформила не під запис, тому побачите теж в кінці на екскурсії. Міка, на відміну від брата, поки що не закинула улюблене заняття танцювати. Вона пішла в мати і поки що виступає в складі групи підтримки. Її кімната вийшла доволі дівчачою, в рожевому кольорі. Їх батьки не мають нічого проти захоплень своїх дітей, а навпаки допомагають та підтримують їх. Так, наприклад, для Акіри на минуле Різдво вони подарували потужний комп'ютер, а Міка висловила бажання підзаробляти у вільний час тренером молодшої групи по сучасним танцям в батьківській студії. Боже, я вже чую, як сідає мій голос, не звертайте уваги. На жаль, як я вже казала, що записую без світла, бо why not, а чим ще зайняти себе, тому можу лише орієнтовно здогадуватись, на якому ми зараз моменті. Ото потім мені, звісно, сміху буде на монтажі, але я сподіваюсь, не доведеться це все перезаписувати. Усього в домі в мене вийшло вмістити 4 спальні, 4 ванні кімнати, невеличкий спортзал, велику кухню-вітальню та пару кімнат господарського типу, як, наприклад, пральня.
До речі, десь на етапі облаштування Master Bedroom мені в голову прийшла геніальна думка. Я давно хотіла завантажити мод на поліпшене будівництво, аби отладка, цікаво, отладка, вона якось ще перекладається. Ну, хай буде отладка. Отже, отладка була більш-менш якось відсортована, і щоб витрачати менше часу на пошуки потрібних дрібниць. Ось так тепер в мене є Better Build By. І з того моменту дійсно стало набагато легше нишпоритися списком речей. І ще якось так сталося дивно. Я ж цей мод вантажила з офіційного англомовного сайту і була готова до іноземного інтерфейсу, але чомусь, коли вже запустила гру, то він автоматично переклався якимось чином. Сумніваюсь, що автори русаки, можливо, там якийсь вбудований переклад вже був, і, на жаль, не українською. Сподіваюсь, команда перекладачів з Фо Котики Тім і до нього дійдуть. А на їхньому рахунку вже є переклади багатьох модифікацій, як, наприклад, усім відомі Wicked Whims, Best Mental Drugs та безліч інших, та навіть Vampire Slayer мод там є, уявіть. Посилання на них я залишу в описі. А ще, якщо мова вже зайшла за переклади, то обов'язкові варті вашої уваги команда перекладачів Sims Challenge, теж залишу посилання в описі під відео на їхній телеграм-канал. Здається, я вже доволі довго записую, тож відео має доходити до фінальної стадії. І якщо я не помиляюсь, ви вже мали побачити гостьову кімнату. Так, там є масажний стіл та подушка для занять йогою. А чому би і ні? Може, Стефані інколи запрошує там масажиста, релаксує, можливо, то навіть більше її кімната відпочинку. Усім же бажано мати особистий простір, а їхні діти мають власні кімнати. Для Каї, може, гараж є таким собі простором залишитись наодинці з собою, а Стефані любить підійматись нагору та медитувати. На кімнатах підлітків я особливо не буду зупинятися, про них, мені здається, вже достатньо сказано, та і їхні кімнати і так за них багато чого говорять. Єдине, що доповню, Міка, на відміну від старшого брата, набагато менше часу проводить вдома. Після школи вона займається або з групою підтримки, або тренує маленьких діточок, а по суботах в неї завжди є час на зустріч з друзями та шопінг.
Неділя – це єдиний день, окрім святкових вечорів, коли родина проводить час разом та відвідують склони, а потім добряче, добряче відпарюються в гарячих джерелах. Так, я згадала, що не істочники, а джерела. Що ж, на цій ноті я буду завершувати, а ви, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, якщо, звісно, вам сподобалось те, що я роблю. Усім гарних свят! Побачимось вже в новому році. Бережіть себе та близьких. Вірю в нашу перемогу і все буде Україна!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.